І військова складова гарантій безпеки для України вже практично готова. Далі партнери працюватимуть над політичною складовою. Про це президент Фінляндії Олександр Стубб заявив в інтерв'ю Bloomberg.
Робота над гарантіями безпеки триває протягом кількох тижнів з того часу, як лідер США Дональд Трамп зустрівся з російським диктатором Володимиром Путіним на Алясці. Основна структура вже сформована. Головна відповідальність лежить на Україні та українській армії. Вона має найбільшу, найбоєздатнішу, найдосвідченішу та найсучаснішу армію у світі на даний момент. По-друге, її підтримуватиме Європа. І по-третє, буде підтримка з боку Сполучених Штатів. Гарантії безпеки будуть реалізовані після закінчення війни. Олександр Стубб, президент Фінляндії.
Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, долучається до ефіру. Пане Братчук, вітаю вас, доброго ранку.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Пане Братчук, одразу про Крим вас запитаю, тому що саме з Криму розпочалася військова агресія та війна, яку розв'язала Росія в Україні. І Крим не зникає з порядку денного на всіх міжнародних майданчиках. Крим – це Україна, так було, є і буде. Росія намагається перетворити Крим на військову базу, накопичуючи там різні засоби протиповітряної оборони, літаки, гелікоптери, війська. Загалом, яке зараз стратегічне значення для Росії має Крим на цьому етапі війни?
Ну, власне, Крим дійсно є сьогодні мілітарним хабом і великим насиченим хабом для російської окупаційної армії, не лише для півдня нашої держави, де ворог знаходиться, на жаль, на тимчасово окупованих частинах Запорізької, Херсонської областей. Звісно, мова йде в тому числі про інші ділянки фронту, бо Крим – це, і абсолютно вірно ви говорите, допомога російському фронту і російській армії як озброєнням, боєприпасами. І, власне, для цього і починалася окупація, відповідно, з території тимчасово окупованого півострову. Тому мілітарна складова Криму для Росії надзвичайно важлива. Зараз важко мені сказати, і тим більше не беруся робити прогнози, бо справа не, невтішна, неправильна під час війни. Чи саме визволенням Криму закінчиться повна деокупація українських територій, але те, що Крим абсолютно вірно, він залишається на порядку денному і дуже активно, ми це сьогодні бачимо. Можливо, з Криму дійсно почнеться оце масове звільнення наших територій від російських окупантів, тому що сьогодні ми бачимо, що Крим, він є в центрі уваги, він є в центрі стратегії визволення наших територій сил оборони, це очевидно. І мова не лише там про те, що вперед ногами виноситься система протиповітряної оборони, руйнується логістика, власне, і це ще одна сторінка нашої битви за Чорне море, за нашу частину Чорного моря. І тому на сьогодні Крим, який вважався ще нещодавно росіянами, ну, скажімо, десь приблизно як третя локація після Москви та Петербургу, захищене небо, захищені території, бачимо, сьогодні фактично кожного дня там відбуваються події, події військового характеру, які наближають Крим до деокупації. Це на сьогодні очевидно.
За словами президента, Україна вживає усіх засобів для того, щоб не дати Криму перетворитися на величезну військову базу. Загалом, якщо подивитися на тенденцію, то якими темпами відбувалася мілітаризація тимчасово окупованого півострову до повномасштабного вторгнення і е, після? Що змінилося?
Ну, власне, Крим ще з радянських часів, він дуже був насичений військами, тому що там багато об'єктів, які пов'язані, перш за все, там з контролем повітряного простору, космічного простору навіть в тому числі. Там дуже потужні були об'єднання авіаційні, я вже не кажу про Чорноморський флот, який оперував не лише в Чорному морі, щоб всі згадали, а також в Середземці, також в Атлантичному океані. Тобто це потужна була складова ще радянської мілітарної політики. Ну, а власне після тимчасової окупації Криму Росія дуже швидко почала нарощувати там обсяги і будувати свої об'єкти, насичувати озброєнням. Відповідно, я вже не кажу про те, що з'явилися також нові установки там зенітно-ракетних комплексів, які Росія на той момент виробляла. Тобто насиченість максимальна цих військових баз. Я перепрошую, куди голову не поверни в Криму, там скрізь є військові бази, скрізь є те, що сьогодні дійсно дає нам можливість говорити про Крим як дуже важливу складову мілітарну російської окупаційної політики і агресії Росії проти України. Тому сили оборони сьогодні, бачите, дійсно системно кожного дня, і ще раз, ми відчуваємо, що Крим в будь-якому разі він стає менш мілітарним. Ну, візьміть хоча б систему протиповітряної оборони. Давайте подивимося на прикладі підрозділу активних дій «Примари». Це лише один приклад Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Кожного тижня звітують про знищення пускових установок, пошкодження тих самих там зенітно-ракетних комплексів С триста, С чотириста. Ми говоримо про радіолокаційні системи, які дають можливість або давали можливість ворогу заглядати, як кажуть, за горизонт, тобто контролювати не лише український південь, а й, власне, глибину території нашої держави. Звичайно, це на сьогодні Цей потенціал, він зменшується. І подивіться, знову таки, вектор, південний вектор. Небо над Кримом поступово стає більш вільним від російських очей, від російських загроз. І наші, наприклад, ударні комарики, вони відповідно працюють по тимчасово окупованій українській Кубані. Це нафтопереробні заводи. Ми можемо задати Волгоград, ми можемо задати Ростовську область. Це залізнична логістика. Тобто наші системи е, безпілотні, вони пролітають Крим, тому що він стає чистішим. Сподіваюся, так само і удари по військових об'єктах на південному узбережжі Криму. Звичайно, я кажу перш за все про об'єкт Форос. Це теж, ну, скажімо, початок відповідної стратегічної роботи, коли узбережжя Криму, воно дуже насичене військами, воно буде ставати, ну, такою собі буферною зоною, сірою зоною, звідки, можливо, теж почнуться певні більш активні військові дії. На сьогодні вони дуже активні, будуть ще більше, це очевидно.
Мілітаризований Росією Крим, він є загрозою не лише для України. Зважаючи на те, як діє Росія стосовно країн НАТО, безпілотники в повітряному просторі Польщі, винищувачі, міги в повітряному просторі Естонії, дванадцять хвилин там перебувають, постійні провокації над судном В М С Німеччини пролітав російський літак дуже низько, вочевидь, для того, щоб полоскотати нерви. То е, які наслідки для НАТО може стати, е, якщо Росії вдасться е, ще більше мілітаризувати Крим і загалом перетворити його на плацдарм своєї агресії?
Ну, що стосується плацдарму для агресії, я думаю, що на сьогодні такі плани Кремля, вони практично не здійсненні. Це без перебільшення, тому що ми знову повернемося до питання демілітаризації Криму. Ну, власне, на сьогодні спробувати насичувати ще більше Крим військовими об'єктами, там, озброєнням, зокрема авіацією тактичною, для ворога це, ну, певне таке самогубство. Хоча, ну, нехай роблять, як кажуть, так? Давайте задаємо питання хоча б і мінної безпеки для усього, всієї акваторії Чорного моря. Це ж загроза дійсно не лише для України, це загроза як для Туреччини, для Болгарії, для Румунії. І, власне, ці три країни, які я згадав, вони вже створили робочу групу щодо розмінування Чорного моря, тому що розуміють, що це буде проблема після закінчення російсько-української війни однією з найголовніших для Чорного моря. Ну і, власне, ми дійсно говоримо про те, що повітряний простір над Чорним морем, він теж має ставати вільнішим, тому що я не здивуюся, якщо росіяни, наприклад, ту саму тактичну авіацію, яку сьогодні використовують для того, щоб наносити удари відповідно ракетами по нашій території, то вони можуть погрожувати там певними діями, провокаціями щодо інших країн. Ну, єдине, що на рахунок Туреччини, я думаю, тут ризикувати не будуть. Всі пам'ятають, чим це закінчується для російських пілотів. Ну, власне, як і над нашим нашою частиною акваторії. Тому, звичайно, ми говоримо про те, що росіяни мають такі плани щодо Криму, знову його насичувати, знову намагатися зберегти той незаконний об'єкт, як Кримський міст. Бо, бачите, паливна криза на Росії, вона змусила росіян знову задіяти той самий міст, який, ну, повноцінно сьогодні точно не може функціонувати, але паливо треба до Криму. В Криму немає води, проблеми з водою. В Криму е, стало менше пального. Зрозуміло, чому. Треба це робити, а бачимо, складності у росіян виникли і доволі серйозні.
За вашими даними, наскільки великі черги зараз на заправках в Криму і е, скільки коштує пальне, як змінилися ціни?
Ціни зростають, черги величезні. Наприклад, вчора на вечір Севастополь, тимчасово окупований, взагалі залишився без дев'яносто п'ятого, дев'яносто другого бензинів. Тобто це вже така величезна рідкість. Є дизельне пальне, багато автозаправочних станцій, вони переходять на, як кажуть, безнал російською мовою, а самі кримчани кажуть про те, що безнал означає, значить, по талонах. Відповідно, агент Колобок, він же губернатор, розважає, говорить про те, що не вдасться вирішити проблему, це тимчасова проблема, хоча й натякнув на те, що, ну, ви ж знаєте ситуацію по ен пе зе. Так от, власне, обіцяю, що бензин буде надходити до тимчасово окупованого Криму. Знову таки, автозаправочні станції А З С, вони так само горять, як нафтопереробні заводи. І, до речі, це теж певна тенденція, певна робота наших партизанів, можливо, і в Криму вона теж буде проявлятися. Проблеми є, проблеми великі, і тому, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що найбільш адекватні росіяни, хоча я сумніваюся, що такі є, вони мали б зараз сідати на автівочки, заправлятися, їхати в бік Російської Федерації. Найкраще, тому що проблеми будуть наростати економічного характеру, це очевидно, завдяки стратегії та ударам Сил оборони України.
На вашу думку, що може загалом стати точкою неповернення такою своєрідною для Кремля, коли Кремль не зможе утримувати Крим ні військово, ні політично?
Це великі втрати Російської Федерації. Це не мова не про те, що там свідомість росіян зміниться. Я в це не вірю. Я не вірю в революції на Росії на сьогодні. Але коли будуть величезні втрати, і фізично Росія не зможе направляти свої війська до нашої території, то, власне, і з Кримом буде те саме відбуватися. Крим повернеться в Україну в рідну гавань, і тут жодних сумнівів у цьому немає. Ну, власне, знаєте, Крим вже, на мій погляд, він е, нагадує таку собі валізу без ручки, що нести стає все важче, а кинути не хочеться. Але, власне, доведеться все-таки це зробити.
Чорноморський флот Збройні сили України вибили із тимчасово окупованого Криму, із акваторії. Наразі Росія заховала свої кораблі в Новоросійську, загородила боновими загородженнями, патрулюють сьогодні нам Плетенчук, речник В М С Збройних сил, розказував про те, що там і повітряна розвідка, і на морі, і максимальний захист, максимальна кількість систем протиповітряної оборони. Береже Росія свій флот, але є наші дрони, які розвиваються, надводні дрони. Є от інформація про підводний дрон «Толока». От Forbes, до прикладу, видання пише, дуже цікава інформація. Я зачитаю: модель Т Л К сто п'ятдесят, озброєний п'ятнадцяти кілограмами боєголовка і фактично з розумною торпедою, з електричним приводом, яка може протягом декількох днів чекати на ціль. Його дальність становить близько дев'яноста шести і шести кілометрів. Загалом поява такого обладнання на морі під водою, як це може змінити а, баланс сил, чи зможемо витіснити російський е, флот з Чорного моря?
Ну, власне, сьогодні відкрилася, вірніше, напередодні нова сторінка в битві за Чорне море. Нам чужого не треба, але своє повернемо. Тому що, наприклад, як працює новоросійське П П О, ми, новоросійське П П О ми бачили напередодні. Б'ють по своїх, обстрілюють свої житлові будинки, а наші дрони їм зробити нічого не можуть. Або не наші, просто якісь добрі дрони. Що стосується, ну і власне, Туапсе, давайте згадаємо порт обов'язково. Ледве не перший удар по портовій інфраструктурі російської, чорноморської, тим більше пов'язано з нафтоперекачкою, з нафтопереливанням, і порт Туапсе зупинив свою роботу. Нафтотермінал в Новоросійську, ракетоносії в Новоросійську, роботи багато. І, власне, цю акваторію морські дрони теж вже проникають. Ну, а що стосується нашої толоки, я думаю, можна, не анонсуючи, сказати, чекаємо вас, наприклад, на суботню толоку біля Кримського мосту. Я думаю, що всі розуміють натяк. Один з елементів нашого удосконалення нашої української зброї, що, звичайно, впливатиме на ситуацію загалом. Але не толокою єдиною, це ж теж зрозуміло, так само, як і фламінго. Наше повітря, наше море, наш суходіл.
Про військові гарантії безпеки для України хотіла б далі поговорити. Ще є час. Військова складова гарантій безпеки готова, залишилася політична. Про це президент Фінляндії Олександр Стубб заявив в інтерв'ю Bloomberg. На вашу думку, що саме мається на увазі під політичною складовою? І наскільки швидко все-таки ми побачимо оцей комплексний пакет?
Ну, власне, що стосується військового, то дійсно президент Фінляндії все вже пояснив, і тут очевидно, дякуємо за це, що оцінив найкращу в світі армію українську. Що стосується політичної, звичайно, з одного боку некоректно коментувати те, про що невідомо на сьогодні апріорі, але тим не менше. Я думаю, що це буде підписання відповідних угод між Росією як стороною, що програла цю війну, і вона теж буде дотична до того, що даватиме там, я не знаю, клятву вірності, що ніколи не нападатиме на Україну, принаймні ми це мусимо і зробити, заставити. Ну і, звичайно, гарантії від наших партнерів, союзників. В якому форматі це буде? Я не вірю там в миротворчі контингенти на нашій території, у нас є сили оборони, але е, певні гарантії щодо захисту і допомоги українській армії, саме допомоги українській армії, розвитку, удосконалення української армії, я думаю, що це буде найголовніше. Таке політичне рішення має бути прийнято. Тому подивимося, що політики нам нададуть, але перш за все припинення вогню, повноцінне припинення вогню. Тоді вже можна говорити про якісь гарантії безпеки.
Пане Братчук, президент США Дональд Трамп готовий надати Україні гарантії безпеки. Про це говорив президент України. І, зокрема, гарантії безпеки обговорювалися і під час зустрічі. На вашу думку, які гарантії безпеки можуть е, потенційно надати нам США?
Допомога, допомога, ще раз, допомога озброєнням, відповідним обладнанням, відповідними е, даними. Ну, найголовніше, я не вважаю, що Штати, як кажуть, умили руки, перекинули все на Європу. Є дуже багато, що в реальній політиці залишається за лаштунками. Але найголовніше, політичні заяви – це добре. Конкретні кроки, практичні кроки, якщо вони будуть, тоді ми можемо оцінювати, наскільки політичні заяви відповідають дійсності.
Пане Братчук, дякую вам. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.
Дякую вам, тихого дня.
Навзаєм, пане Сергію.